Отже, друзі, другий матч ігрового дня елітної бізнес-ліги Асоціації футзалу міста Львова. Команда, яка на першій позиції проти команди, яка на третій. Зараз Цимбаляк зараз на вістрі пробиває і команду команди, яка міняє перше, друге місце. Тут Цимбаляк скористався помилкою суперника, пробив на місці голкіпер. В нього є 8, 6 голів. Даруйте, зараз контратака. Є удар повз ворота. М'яч проходить. Цимбаляк. Цимбаляк пробиває небезпечно на місці голкіпер. Цимбаляк тягне м'яч, обігрує суперника. Ще раз хитнув він Тітуніна, пробиває, м'яч іде повз ворота. Передача на Максима Хімчака. Хімчак. Хитнув суперник Максим Хімчак. Віддає передачу і м'яч залітає у ворота. 1-0 стає рахунок. Передача Максима Хімчака. Береза пробиває. Васенюк, ще одна спроба. Рикошет і м'яч вилітає на поєдинку. Є удар на місці. Голкіпер. Закидання далеко вперед. Момент, який і Тітунін. Передача вперед на Березу. Тітунін пробиває рикошет. Караван, який удар. Близнак. Перехоплення і мчить вперед. Галицька Свіжина, Максим Хімчак на лівому фланзі. Хитнув суперник Хімчак, пробив і забив Максим Хімчак. 2-0. 2-0 Максим Хімчак забиває і... Тітунін, закидання вперед на Ігоря Березу. Це навіть вийшов як удар і голкіпер вперед. Хімчак, вихід сам на сам, можна забивати, м'яч влучає у стійку. Краще, звичайно, ніж 3-0. Тут і особливим стратегом не треба бути, щоб це розуміти. Зараз м'яч влітає у ворота. Ось так, 2-1. Красивий гол, так. Йде вперед гравець. Момент, який Михайлюні, що там? Цей пас не пройшов, Хімчак розганяє контратаку. Проходить суперник Хімчак, пробиває на місці голкіпер. Тітунін м'яч перехоплює, віддає на партнера. Береза можна забивати, пробиває Береза, але м'яч іде вище воріт. Оце передача на Тітуніна. Тітунін далі. Караван зараз пробиватиме, напевно. Пробиває Караван непогано. Щербакова є можливість розвинути контратаку. Щербаков пробиває, м'яч іде повз. Наліво на Ярослава Михайлюні. Михайлюні проходить суперника, пробиває на місці голкіпер. Передачу віддає на Каравана, і тут все-таки відбиваються гравці Галицької Свіжини. Тут вихід сам на сам, можна пробивати, і м'яч залітає в ворота. А забиває нас номер 11 Володимир Цвик.
57 номер Назар Гринчук. Тітунін пробиває непогано і м'яч летить на кутовий. Химчака. Химчак зберігає м'яч у грі. Щербаков пробиває і м'яч не влітає в ворота. Гринчук зіграв знову Тітунін. Простріл непогано і виходить м'яч на Дмитро Караван. Момент! І м'яч залітає у ворота ось так. Дмитро Караван відзначається. Щербаков. Щербаков, момент! І Анатолій Тітунін забиває! Анатолій Тітунін зрівнює рахунок 3-3. Ось так. Демерцвик проходить суперника. Демерцвик віддає передачу. Момент! Микола забиває! 4-3 стає рахунок. Володимир Цвик віддав передачу. Тітунін віддає на Ярослава Михайлюня. Михайлюня пробиває на місці голкіпера. Ще одна спроба! І м'яч іде у вістрі атаки. Удар по порожніх воротах. М'яч не влучає м'яч у ворот. Є удар, м'яч іде повз ворота. Все. 4-3. Галицька Свіжина перемагає FlexoRes. Безперечно, цікавий матч сьогодні видався.